Щонайменше десять ракет різних типів за день запустила Північна Корея зі східного та західного узбережжя. Одна з них упала біля територіальних вод Південної Кореї за двадцять шість кілометрів на південь від північної розмежувальної лінії. На острові Уліндо, де живе десять тисяч осіб, оголосили повітряну тривогу. Люди сховалися в підвалах та укриттях.
이번 북한 미사일 발사는 분단 이후 처음으로 엔엘엠이나 우리 영해 근접에 떨어진 것으로 매우 이례적이고 결코 용납할 수 없음.
Північна Корея вперше, відколи було розділено півострів, запустила ракету, що впала біля наших територіальних вод. Це виняткова ситуація, і ми не можемо такого допускати.
У відповідь на дії Пхеньяна південнокорейські військовики запустили три керовані ракети класу «Земля-повітря» в бік північної лінії розмежування. Міністр оборони Японії назвав випробування, які провела ка ен де ер, абсолютно неприйнятними. Японські військовики засікли щонайменше дві ракети. Одна пролетіла сто п'ятдесят кілометрів, а інша двісті.
米国、韓国をはじめとして関係国と緊密 に連携しながら、国民の生 命、そして平和な暮らし を断固守り抜 く決意であります。
Ми тісно співпрацюватимемо з іншими країнами, зокрема зі США та Південною Кореєю, і ми сповнені рішучості твердо захищати життя наших людей та наше мирне існування.
こうした状況を踏まえ、いわゆる反撃 能力も含め、あらゆる 選択肢を排除せず、現実的に検討し、今後と も同様の抜本的な。
У цій ситуації ми реалістично розглянемо всі варіанти відповідей, не виключаючи нічого, зокрема й контратаки.
Пхеньян запустив ракети за кілька годин після того, як зажадав від Південної Кореї та США зупинити військові навчання. Вони розпочалися тридцять першого жовтня. Ця операція під назвою «Пильний штурм» стала однією з найбільших спільних військових навчань двох країн. У ній беруть участь двісті сорок бойових літаків, зокрема літаки-невидимки. Північна Корея стверджує, що це приготування до вторгнення. Південна Корея та США заявляють, що навчання мають на меті зміцнення оборонної здатності. За цей рік ка ен де ер провела вже двадцять дев'ять ракетних випробувань.
한 가슴에 안아보기에는 너무.